Вітаю, проект релокації «RIDNI», і сьогодні продовжуємо нашу бізнес-екскурсію. Знаходимось на виробництві розвиваючих посібників «Планета знань», що приїхало в Коломию з Краматорська.
Це не просто іграшки, це правильні іграшки. Це саме посібники, які допомагають дітей навчати, не просто гратися. Дуже багато іграшок на взаємодію півкуль, які використовуються в нейрофітнесі. У нас дуже цікаві програми, які ми самі використовуємо, для цього розроблялися ці іграшки. У нас є програма нейрофітнесу, програма курс швидкісного інтелекту. Називаємося ми «Планета знань». Ця назва в нас була і дитячих закладів Краматорського, і така ж назва переїхала на виробництво посібників, які використовуються для дитячих освітніх закладів і виробництво меблів для дитячих закладів. До 24 лютого це було більше, мабуть, все ж таки хобі. Да? Це виробництво починалося ще в 2014 році, коли я відкривала свої дитячі заклади в Краматорську. Дитячий центр взагалі потребує дуже багато посібників, да? Не іграшок, а саме посібників. І на той час їх взагалі було представлено на ринку дуже небагато. Чоловік мене, незалежно від того, що в нього був свій бізнес, він полюбляє щось робити руками. То у нього вдома була майстерня, і я завжди там приходжу, щось, Льонь, подивись, мені оце треба. Або фото, або придбала один екземпляр, і він робить щось подібне. Потім почали педагоги замовляти якісь іграшки, далі підключилися колеги. Спочатку ми робили це для більш, ну, для своїх закладів, потім почали продавати це колегам-освітянам для інших дитячих закладів, а потім вже з'явився роздріб десь, ну, 2-3 роки тому. Коли почалась війна, то весь наш бізнес, в принципі, став на паузу, да, бо весь наш бізнес пов'язаний з роботою з дітьми, хоч виробництво, хоч дитячі заклади. Звісно, дітей возять першими, евакуюють, тому з 24 лютого, саме цього дня, то ми перестали працювати і в дитячому садочку, і центрах, і виробництво теж зупинилося, бо основними покупцями нашими були керівники дитячих закладів. Десь уже у квітні, коли ми зрозуміли, що війна трохи затягується, а не закінчиться там за пару тижнів, то прийняли рішення, що треба виїжджати. Чому саме Коломия? Сюди нас покликала колега. Сімейний центр «Планета знань», він є членом Всеукраїнського об'єднання приватних дитячих закладів.
І, ну, у нас такі дуже, дуже дружні стосунки, об'єднанню вже 8 років, і ми дуже багато спілкуємося з дівчатами на щорічних конференціях і так, ну, щоденно буквально. І коли ми сиділи в Краматорську, дівчата періодично дзвонили, казали: "Аня, виїжджай, вже небезпечно, треба виїжджати, треба рятуватися". Коли ми вже їхали і вирішили, що будемо возити обладнання, то я згадала про державну програму релокації. Подала заявку вже в дорозі і дуже швидко спрацювала Івано-Франковська ВЦА. Респект, дуже здивувала, чесно. В той же день нам подзвонили, задали там уточнюючі питання, і ввечері вже з Укрзалізниці нам прислали, подзвонили і запропонували надати вантажний вагон з Покровська. Якось несподівано об'єми виросли, бо багато тих, хто брав у нас до війни, вони почали відновлюватися влітку, да, після деокупації, після якісь там заклади були зруйновані, почали відбудовуватися і почали замовляти такі досить великі партії. І крім того, ми стали робити ще меблі для дитячих закладів. Краматорськ періодично обстрілюється, ну і про повернення, мабуть, все ж таки рано розмовляти. Тому поки працюємо тут.